Зносять наші будиночки, набили людей, позабирали в них все. Затягнули ось сюди в облдержадміністрацію. Це в п'ятницю вечором було. Не дають нам мирно проводити акцію. Що ж це таке?
Якою була ваша реакція після нападу? Зверталися вже до правоохоронців?
Обурен. Звісно, зверталися, були написані заяви до правоохоронців від людей. Одна людина зараз лежить в больниці.
Там серйозні наслідки?
Сотрясіння голови, ну, чи як там правильно кажуть. Ну, да. Гематоми. Ось так от.
Я знаю, що деякі особи, котрі здійснювали напад, так, потерпілі їх впізнали, нібито вони ж були на сесії обласної ради напередодні. Правоохоронці якось розбираються з цим, чи поки що пускають усе на самотік?
Ну, я ж не знаю. Були написані заяви, а вони вже там хай самі розбираються.
А ви знаєте, чиї це люди були?
Ні, я не знаю, чиї це люди були, але я думаю, щоб я був, то я б їх впізнав. Це точно.
Говорив пан Шигирьов, що якщо хтось розламає дерев'яну конструкцію, то будуть нові будиночки, буде ціле міні-містечко.
Да.
Поки що нічого не будується. Чому?
Ну, все буде, все буде.
Все ж таки буде.
Да.